Дорогі брати та сестри, наш Спасо-Преображенський кафедральний собор завжди був, є і буде перлиною та духовним серцем нашого міста Одеси та півдня України. І завжди наш собор відвідувало дуже багато паломників, людей зі всієї нашої України і зі всіх куточків світу. Також ми пам'ятаємо довоєнні часи, доковідні часи, коли в наш порт до Одеси заходило дуже багато круїзних лайнерів. І там були люди зі всієї планети, які, яких привозило до собору, які за власним бажанням хотіли побачити наш собор, і вони знайомились тут з нашою православною вірою, з нашими святинями, з історією нашого собору, з історією нашого міста. І та трагедія, яка трапилась двадцять третього липня, після ворожого обстрілу, частково наш собор був зруйнований, а саме вівтар святителя Петра. І з того часу наш собор ще більше починають відвідувати люди зі всього світу. Це президенти, прем'єр-міністри, міністри, посли інших держав, журналісти зі всього світу. Тут побували журналісти зі всіх континентів, які ознайомились з цією трагедією, яка трапилась. Ця трагедія вразила весь світ. І сьогодні, дорогі брати та сестри, наш собор відвідав повноважний посол Республіки Азербайджан Сеймур Мардалієв, який був ознайомлений з хідом противоаварійних робіт, які проходять в соборі, був ознайомлений з історією нашого собору і зі святинями. Він побажав нам якнайшвидше відновити наш собор, тому що це головна святиня нашого міста. А ми нагадуємо, що все, все, що робиться в нашому соборі, робиться за кошти небайдужих людей, кошти Одеської єпархії. І для цього був створений для відбудови спеціальний фонд імені митрополита Агафангела. І всі, хто хочуть прийняти участь в відновленні собору, можуть це зробити, переказав кошти на фонд. Всім дякуємо і нехай благословить вас Господь.